Вітаю тебе у кабінеті математики! У цьому відео я познайомлю тебе із ознаками рівнобедреного трикутника. Ти вже знаєш, що трикутник, в якому дві сторони рівні, називається рівнобедреним, а ці сторони називаються бічними. Третя сторона – основа. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. У рівнобедреному трикутнику бісектриса, медіана і висота, проведені до основи, збігаються. А також у трикутнику проти рівних сторін лежать рівні кути. Для того, щоб довести, що трикутник є рівнобедреним, треба використати ознаки рівнобедреного трикутника. Це теореми, спираючись на які можна довести, що трикутник є рівнобедреним. Отже, якщо медіана трикутника є його висотою, то цей трикутник рівнобедрений. Якщо бісектриса трикутника є його висотою, то цей трикутник рівнобедрений. Якщо медіана трикутника є його біссектрисою, то цей трикутник рівнобедрений. І якщо в трикутнику два кути рівні, то цей трикутник рівнобедрений. З останньої теореми ми можемо зробити наступні висновки. У трикутнику проти рівних кутів лежать рівні сторони. Якщо в трикутнику всі кути рівні, то цей трикутник рівносторонній. Розв'яжемо задачу. У трикутнику АБЦ медіана БК перпендикулярна до сторони АЦ. Треба знайти кут АБЦ, якщо кут АБК дорівнює 25 градусів. Читаючи задачу, ми вже з вами розуміємо, що медіана перпендикулярна. Перпендикуляр, опущений з вершини трикутника на протилежну сторону, це є висота. Отже, медіана БК одночасно є і висотою, і медіаною. Таким чином, ми вже робимо висновок, що наш трикутник АБЦ рівнобедрений і рисуємо його рівнобедреним. Але далі нам треба в розв'язанні все це прописати. Таким чином, спираємось на факти. Так як БК медіана та висота, Ми можемо зробити висновок. Це у нас ознака рівнобедреного трикутника. Якщо медіана трикутника є його висотою, то даний трикутник є рівнобедреним. То трикутник АБЦ рівнобедрений. Але для рівнобедреного трикутника важливо знати, де знаходиться основа. <clears throat> Медіана і висота, якщо вони збігаються, то опущені на основу. Трикутник АБЦ рівнобедрений і вказуємо АЦ основа. Так, отже, ми з вами маємо доведення того, що наш трикутник рівнобедрений, показали його рівні сторони. І далі ми вже стартуємо з цього факту, що в рівнобедреному трикутнику до основи проведена медіана, вона ж висота, і вона ж буде і біссектрисою. Тому що ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику висота, медіана і бісектриса, що проведені до основи, збігаються. Тому далі ми можемо зробити висновок. Отже, БК біссектриса кута Б, а це означає, що кут АБЦ, тобто повний кут нашого трикутника, який треба знайти, буде вдвічі більший за кут АБК, градусна міра якого нам відома. Отже, 25 множимо на 2 і знаходимо градусну міру кута АБЦ. Нагадаю, кут між бічними сторонами в рівнобедреному трикутнику називається кутом при вершині. Розв'яжемо наступну задачу. Серединний перпендикуляр сторони АС трикутника АБЦ проходить через вершину Б. Зазвичай серединний перпендикуляр у нас не проходить через вершину трикутника, але в даній задачі ми маємо таку умову. Тому спочатку ми з вами проводимо відрізочок, який буде стороною АС, і проведемо серединний перпендикуляр. Отже, якщо він серединний, треба знайти середину сторони АС. Позначимо.
Нехай це буде точка Д, наприклад. І через точку Д проводимо перпендикуляр. І на цьому перпендикулярі і буде розміщена вершина Б. Далі ми сполучаємо вершину Б з кінцями відрізочка АС, і у нас утворився наш трикутник АБЦ, про який йдеться в задачі. Так, і також покажемо, що БД перпендикуляр. Так, нам треба знайти градусну міру кута С. Якщо градусна міра кута А у нас 17 градусів. Так, добре. Отже, знов-таки починаємо спочатку. Наш серединний перпендикуляр, тобто точка Д є серединою, отже, відрізочок БД є медіаною. Крім того, так як це перпендикуляр, то даний відрізочок ще є і висотою даного трикутника. Отже, ми робимо висновок. Так, БД медіана, так як сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони, та висота, тому що є перпендикуляром. Відомо, що цей серединний перпендикуляр проходить через вершину Б. Медіана та висота трикутника АБЦ. А ми з вами тільки що розв'язували задачу. Якщо в трикутнику медіана є висотою, то такий трикутник є рівнобедреним. Робимо висновок, що трикутник АБЦ рівнобедрений. І вкажемо, яка сторона є основою. Медіана і висота збігаються тільки в тому випадку, якщо опущені на основу. Отже, АЦ – основа даного трикутника. А ми вже знаємо, що в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Отже, робимо висновок, що кут С дорівнює куту А і дорівнює 17 градусів. І давайте пояснимо, як кути при основі рівнобедреного трикутника.
Ось таким чином, аналізуючи умову задачі, ми робимо висновок про тип трикутника і вже далі користуємось властивостями рівнобедреного трикутника. Наступна задача. У трикутнику АБЦ відомо, що кут АЦБ дорівнює 90 градусів. Кут А дорівнює куту Б дорівнює 45 градусів, СК – висота. Нам треба знайти сторону АБ, якщо СК дорівнює 7 см. Отже, за умовою задачі відомо, що кут АЦБ 90 градусів, тобто прямий. Тому, перше, для того, щоб цей трикутник накреслити, ми креслимо прямий кут, тобто відрізочки АЦ і СБ. Крім того, за умовою задачі відомо, що в цьому трикутнику два кути рівні. Тому одразу робимо висновок, що це трикутник рівнобедрений, тому відрізочки АЦ і СБ рівні між собою. Так, і далі обов'язково на рисуночку ми вказуємо рівні кути А і Б, їх градусну міру. І тоді нам з вами відомо, що розуміємо ми з вами, що АБ – це основа. І висота СК проводиться до основи нашого трикутника. Так, показали, що це висота. Ось таким чином ми з вами робимо рисуночок. Так, і далі давайте ми з вами зробимо висновки з того, що ми з вами вже проговорили. Нам з вами відомо, що кут А дорівнює куту Б і дорівнює 45 градусів. Отже, це дозволяє зробити висновок, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Рівнобедрений. Якщо в трикутнику два кути рівні, то цей трикутник називається рівнобедреним. І основою цього трикутника буде сторона АБ. Так, і відповідно давайте позначимо. І ось наші бічні сторони. І пропишемо, що АЦ дорівнює БЦ.
Так, ЦК у нас висота, і відомо, що вона дорівнює 7 см. Так, ми її вже провели, давайте пропишемо 7 см. Отже, далі, так як ми з вами вже довели, що трикутник АБЦ рівнобедрений, то висоту ЦК ми розглядаємо як висоту, опущену на основу рівнобедреного трикутника. А в такому випадку вона буде і медіаною, і біссектрисою. Пропишемо це. Далі, давайте так. Так, як трикутник АБЦ рівнобедрений, да, тобто факт, який ми з вами довели, то ЦК за умовою задачі це у нас висота, медіана та бісектриса. І це дозволяє нам зробити висновок. Отже, відрізочок АК дорівнює відрізочку КБ, так як це медіана. Кут АЦК дорівнює куту БЦК. Крім того, нам відома градусна міра кута АЦБ 90 градусів, і він поділився навпіл, тобто 90 градусів поділили на 2 і дорівнює 45 градусів. Ось я чому одну дужечку поставила. Далі, що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо, що наш трикутник АБЦ висотою ЦК розділився на два рівних прямокутних трикутничка. Нам достатньо розглянути лише один. Давайте розглянемо. Давайте напишемо так. У трикутнику АЦК давайте візьмемо, будь-який можна взяти. У трикутнику АЦК. Що ми з вами маємо в цьому трикутнику? Кут А дорівнює куту АЦК і дорівнює 45 градусів. А якщо в трикутнику два кути рівні, це дозволяє зробити висновок, що цей трикутник рівнобедрений. Крім того, ми знаємо висновок. Навпроти рівних кутів лежать рівні сторони. Тому одразу робимо висновок. Навпроти сторони А, навпроти кута А В даному трикутничку АЦК лежить сторона СК, а навпроти кута АЦК сторона АК. І ми робимо висновок, що ці відрізки рівні між собою. АК дорівнює СК, а довжина відрізочка СК нам відома, і дорівнює 7 сантиметрів. І пояснюємо, чому ми з вами так вирішили. Як сторони, що лежать навпроти рівних кутів. Як сторони трикутника, давайте пропишемо. Як сторони трикутника, що лежать навпроти рівних кутів. Ось таким чином ми з вами знайшли, а, ще не знайшли, <laughs> це ми з вами лише довжину відрізочка АК знайшли. Так, той факт, що відрізки АК і КБ рівні, ми вже з вами довели. Ось у нас з вами це прописано. І тоді наш фініш. Для того, щоб знайти довжину відрізочка АБ, нам треба знайти суму відрізочків АК та КБ, спираючись на основну властивість довжини відрізка. І так, це у нас буде 7 помножити на 2, і відрізочок АБ буде мати довжину 14 см. Ось таким чином ми з вами, розглядаючи дані, які у нас є та які ми отримаємо в процесі розв'язання задачі, робимо висновок про тип трикутника, а довівши, що трикутник рівнобедрений, вже спираємось на його властивості. Підписуйся на мій канал та не забувай ставити лайк.